Осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Кленовий листочок дітки взяли і в таночку закружляли.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Зібрали листочки в корзиночку.
А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу.
Дубовий листочок взяли і в таночку закружляли.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
У кошика зібрали. Ой, дякую вам, дітки, які ви молодці!
Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Березові листочки взяли, у таночку покружляли.
Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Поклали у кошика. Які ви гарні помічники!